Доброго дня, шановні лікарі! Сьогодні розглянемо функціонал редагування персональних даних пацієнта, який доступний у версіях починаючи зі сто сімдесят сьомої. Для цього нам потрібно перейти на вкладку eHealth Декларації та натиснути кнопку Змінити, після чого в нас відкриється чиста форма для редагування пацієнта. Натиснути жовту папку для завантаження персони серед пацієнтів закладу. Після завантаження даних пацієнта ми можемо виконати їх редагування. Звертаємо вашу увагу, що на стороні центральної бази даних виставлене обмеження. За один раз ви можете відредагувати лише одне поле. Всі інші поля повинні бути введені так само, як вони були введені при створенні ідентифікованої особи або під час останнього редагування. По закінченню заповнення полів на першій сторінці переходимо на другу, натиснувши кнопку Далі, та заповнюємо всі поля, що є обов'язковими до заповнення. По завершенню заповнення всіх полів натискаємо на кнопку Виконати та завершуємо створення запиту на редагування пацієнта. В нас з'являється новий запит на персону. Відкриваємо його подвійним кліком миші та вводимо код з ес ем ес, яке отримав пацієнт. Після чого підтверджуємо запит на декларацію. Статус заявки змінюється з нової на підтверджену. Нам залишилось її лише підписати. Знову подвійним кліком миші відкриваємо запит на персону та накладаємо цифровий підпис.
Після накладання електронного цифрового підпису дані пацієнта були успішно змінені в електронній системі охорони здоров'я. Аналогічно функціонал редагування даних пацієнта працює у функціональному вікні Лікар-консультант П плюс. Для цього нам необхідно обрати пацієнта через візит, перейти на вкладку Персони, Декларації та натиснути кнопку Змінити. В даному випадку у нас відкриється частково заповнена карта редагування даних пацієнта, яку нам необхідно дозаповнити та створити заявку на редагування даних пацієнта. Після заповнення всіх полів на першій та другій сторінці та підтвердження створення запиту на реєстрацію пацієнта, переходимо на вкладку Декларації та завершуємо реєстрацію пацієнта, отримавши дозвіл на редагування даних від пацієнта та наклавши електронний цифровий підпис.